Друзі, перш ніж ми перейдемо до перегляду цього відео, хочемо повідомити вам інформацію про черговий збір, у якому ми беремо участь. Цього разу збираємо для підрозділу радіоелектронної розвідки десантно-штурмових військ. Цим джентльменам треба зібрати комплекс для виявлення дронів ворога, як ударних, так і розвідників. Виявлення ворожих дронів та оперативне інформування про них наших наземних сил зможе врятувати багато життів українських воїнів. Давайте разом допоможемо нашим бійцям. Сума збору відносно невелика – сто п'ятдесят тисяч гривень. Посилання на банку в описі до цього відео.
Раз, два, три, хлопці з лісу.
Піду втоплюся в річці глибокій.
Слава Ісу!
<laughs> Шалом! З чим ми до нас?
Ну що, по-перше, що ти вчепив на себе?
А.
На, нормальне зроби. По-друге, ну як я в гості без...
У нас що, огляд на монтажну піну сьогодні?
Ну, а основна зброя тероризму це що? Ладно, ну жарти жартами, але коли я уж в гості, то тримай, друже, отаку штуку.
Скажи мені, я цим фехтувати маю, чи я маю стріляти з цього?
Про пінальоти щось чув?
Так, що це в нас тут?
Це у нас е, така спортивна гвинтівка для спортивного полювання на Донбасі.
М-м, круто.
Зброя націоналізму. Е, гвинтівка McMillan, е, ALIAS Star Quad, там багато різних назв у неї. Одна з них пов'язана з її розробником, спортивним стрільцем, ім'я якого теж не пам'ятаю, ти зробиш якусь класну вставочку.
Да. McMillan – порівняно молода компанія, заснована Райаном Макмілланом у Сполучених Штатах, розташована в Аризоні в місті Фінікс. Позиціонує себе як виробник мисливських, спортивних та тактичних гвинтівок, відома своїми болтовиками. З гвинтівок компанії McMillan ТАК триста тридцять вісім та ТАК п'ятдесят свого часу були зроблені постріли на рекордній відстані в зоні бойових дій. Рекорд, встановлений у дві тисячі сімнадцятому році в Іраку канадським снайпером, що вразив ціль з ТАК п'ятдесят на дистанції три тисячі п'ятсот сорок метрів, вдалося побити лише в листопаді двадцять третього року в Україні гвинтівкою «Володар Обрію». Гвинтівки компанії McMillan використовуються активно снайперами багатьох українських силових структур у війні проти Росії.
Так, я поняв, що треба було підготуватись краще, да?
Ні-ні-ні, не, не, не відволікайся, продовжуй.
<laughs> Ем, гвинтівка під калібр триста восьмий, він же в простонароді сім шістдесят два.
На п'ятдесят один.
Угу. Е, з термальним прицілом Пульсар Терміон два. От, власне, цю гвинтівку я чесно віджав у свого комбата на огляд. Це я не віджимав у свого комбата. Е, це він відіжме в мене, якщо я щось зроблю з гвинтівкою. <laughs> Дуже класна гвинтівочка, і це чудовий приклад того, чому е, легальна цивільна зброя е, під час повномасштабної війни може стати дуже у нагоді, тому що він з нею, по-моєму, ще під час київської кампанії двіжував, і роботу вона робила дуже справно. Зараз вона на Донбасі так само робить справну роботу. От. Іноді виїжджає на полювання, іноді на полювання на звірей. От. В принципі, отакий от екземплярчик з нештатних приспособ. Ну, тут, власне, приціл. І трошки поміняли магазин на модний пластиковий. Такий от. Але загально дуже прикольна бандура. Хоча я і не дуже вірю в снайпинг на цій війні, як дронщик. Але,
Павло, Павло, будь ласка, не ображайся на нас, добре?
власне, гвинтівка була розроблена спортивними стрільцями для спортивних стрільців. От, в зв'язку з чим, ну і тут дуже багато прибамбасів, які е, зроблені спеціально для того, щоб пришвидшити, пришвидшити е, там, момент, від, е, момент досилання патрону, ергономіку і так далі. І дуже, дуже модний приклад, який можна отак от одним рухом зняти з гвинтівки. Він тут регулюється у всіх можливих положеннях, тобто тут підщічник, кут на, нахилу, довжина і так далі. Е, там навіть розказують, що спортивні стрільці деякі купують собі по декілька таких прикладів, настраюють їх на потрібні там положення, тобто для стрільби лежачі, для стрільби сидячі і так далі. І просто, ну, в залежності від рубежа вони його міняють. Е, ще прикольно, тут є такий зажимчик, яким його можна причепити от сюди для транспортування на цю планочку. Тобто, в принципі, в теорії, якщо ще зняти саунд-модератор, ця гвинтівка по довжині буде, ну, я не знаю, як калаш, певно.
Тип, як зробити із е, гвинтівки марксмена-снайпера А К С У? Да?
Да, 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 як, як в рюкзачку її пронести. Дуже-дуже, дуже, я ж не кажу, не просто так кажу, що це.
Але ми нікого не закликаємо носити зброю в рюкзаках туди, куди не можна носити зброю в рюкзаках.
Кохана, я вдома!
Ти памперси привіз?
Just you know why. Why you and I will by and by know true love ways. Sometimes we'll sigh, sometimes we'll cry, and we'll know why.
То ти привіз дитині памперси?
Just you and I know true love way throughout.
Магазин «Прапорщик». Усе найкраще тут. Зброя, як уже було сказано, вона цивільна, вона спортивна, але слід зазначити, що зі зброї саме цього виробника, компанії McMillan, свого часу було поставлено світовий рекорд по снайперській стрільбі в умовах бойових дій. Як уже сказав Бургер, вона у нас їсть армійські патрони сім шістдесят два на п'ятдесят один. Вона уніфікована по магазинах із арочними магазинами від А Р десять, які <laughs> також розроблялися як цілком армійська зброя. Відповідно, можна придбати будь-який магазин, який підходить до арки десятої, навіть там на двадцять патронів, якщо виникне така необхідність, але я думаю, тут це буде трохи незручно, і спокійно його тут використовувати.
Прошу звернути увагу на спусковий гачок, такого я ще ніде не бачив. По суті, тут і гачка та нема, тут такий циліндрик, в принципі, і дуже сильно рифлений, що прикольно. Тобто, ну, досить зручно працювати і, в принципі, скоба досить широка, тобто всякі модні рукавички мають залізати без питань. От. І як ти потім впевнишся, вже пострілявши з неї, він дуже приємний. Тобто дуже м'якенький такий, виборка класна, мені подобається.
Зауважте, він прям так по-спортивному, він не має ніякого вигину, він просто прямий, рівний, рівнесенький. Як і будь-який болтовик, ця зброя є дуже простою в обслуговуванні. Щоб її розібрати для того, щоб почистити, нам треба просто зняти приклад. Причому, ну, в іншій би гвинтівці фраза «просто зняти приклад» звучала би як щось, для чого треба використовувати аргонну дугову сварку, набір інструментів, рожкових ключів і так далі. Тут це робиться одною рукою натиснули кнопку, іншою зняли.
Витягуємо затвор, якщо ми будемо просто його тягнути, він у нас впреться в важіль. І з іншого боку у нас є ступор, який ми затискаємо, і затвор у нас спокійно вилазить. Затвор виглядає таким простим, нібито грубим. Ну, це якраз втілення фрази «геніальність в простоті». Дивіться, як, як, як просто виглядає ця от пряма, як на моцінці ще зразка тисяча вісімсот дев'яностого, не пам'ятаю якого року, ручка затвора, наче ручка на, на шпінгалеті в сільському туалеті. Але тим не менше, ця простота, вона просто надзвичайно чудово працює. Просто працює.
Е, твіст ствола у цієї гвинтівки одинадцятий, е, довжина ствола сорок шість сантиметрів, загально без саунд-модератора гвинтівка десь, по-моєму, сто одинадцять сантиметрів. Тут, до речі, встановлений саунд-модератор якоїсь фінської фірми Asse Ultra, е, який, я так розумію, придбаний ще до війни, тому що називається він Jet Z Compact.
Mm. Фінляндія. Фінляндія.
Е, це іронічно, що Jet Z Compact зараз е, <laughs> працює проти <laughs> Z-навали.
Любителі букви Z.
Да. Ну, власне, хто з нам з чим за чим, той от того і того. <laughs>
По-філософськи, пане, по-філософськи.
Це ізраїльська народна мудрость.
Щодо ствола, також можете звернути увагу на е, ребра, які на ньому е, присутні, що сприяє охолодженню ствола. Ну і сам він такий масивний, грубий ствол. Це
М-м, масивний грубий ствол.
одна, одна, одна наша оце.
<laughs> Ну куди без гачимучі?
Ні, в нас канал без гачимучі, блін.
Ну да, ваша аудиторія не зовсім.
Специфіка болтовиків в тому, що вони надзвичайно прості, і в них особо нема тут про що розказувати. Тобто прості в обслуговуванні і доволі прості в роботі. Але знову ж таки не кожен, звісно, стане снайпером. Навіть якщо буде непогано стріляти з гвинтівки. Зараз ми її зберемо і зробимо, попробуємо зробити кілька пострілів. Зробимо кілька на сто метрів, а потім, якщо ще не стемніє, зробимо кілька пострілів на більшу дистанцію. Однак я не знаю, як ми маємо тут нормально знімати стрільбу, оскільки нам не можна палити цю локацію із міркувань безпеки, бо прилетить сюди Шойгу на Тополь М зверху і наробить тут біди своєю шашкою. А чого ти ходиш перед стволом?
Телефон упав.
Ти стільки разів сьогодні порушував техніку безпеки і ми разом з тобою. Ну, в принципі, це цілком логічно. Все-таки ви дивитесь канал «Хлопці з лісу», канал про порушення техніки безпеки. А тепер тікай звідти, ми туди стріляти будуть. Е, дивіться, ми тут, е, тут стоїть попалена техніка наших північних партнерів. Е, і так як наші плиті хана, ми спробуємо зробити кілька пострілів у цей щит. Сподіваємось, ті, хто цей щит кинув там серед поля, ми сюди принесли, не буде ображатися на зайвих кілька дірок. Дистанція тут Я не знаю, яка дистанція. Я, коротше, потім поміряю на цьому на карті і отут от, тут от нижче напишу, яка там дистанція на монтажі. І я не впевнений, що я зможу зараз <laughs> нормально знайти в тепловізійному прицілі цю холодну плиту. Але будемо пробувати, а там подивимося, що з цього вийшло. Вже майже стемніло, і в принципі для стрілянини по теплим мішеням це байдуже, оскільки тепловізійний приціл буде бачити їх вночі і вдень однаково. Однак мішені в нас холодні, і зараз ми побачимо, що взагалі можна розгледіти. Так. Добрий день. Та, в принципі, можна розгледіти навіть дуже добре, оскільки мішень холодна, але е, на її фоні е, метал, залізо, він нагрівся і, в принципі, він аж світиться. Тому за рахунок контрасту ми бачимо, як мені не хочеться в це болото лягати.
Реалії Донбасу.
Кудись стріляю, а куди не знаю. Тепер я буду стріляти з правої. Тут дистанція у нас трошки більша. І окоп нам перекриває майже всю мішень, залишаючи тільки її вершину. Ох, відчувається тремтіння в руках трохи. Ні, та звук буде... Що таке? Нічого. Звук буде попадання в будь-якому випадку, тому що мішень сперта на спалену Б М П і кулі влітають у метал, тому ми так добре чуємо звук. А влучили ми кудись чи не влучили, ми зможемо тільки побачити вже, коли підійдемо до мішені. Не попав, я переконаний. Я тащуся від цього легенького спуску. Все тут у нас. Тащуся просто від цього спуску. Він такий м'ягесенький, що для мене постріл виходить справжньою несподіванкою. У мене є вдома болтовик, стоковий Ремінтон сімсот. І там, коли я натискаю на спуск, я аж чекаю, ну коли вже трясця твоїй матері ти стрельнеш? А тут м'ягенько, два ступені, легкий холостий і Витискаємо, здійснюємо постріл. Цікаво. Поки ще зовсім не стемніло, подивимось, що ми там настріляли, чи попали взагалі кудись. Дивіться, ми маємо тут, маємо тут, маємо тут, маємо тут. Це ні, це ні, тут. Ось з цього боку видно, де воно вирвало. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, кілька влучань ми маємо. Е, при тому, що в нас зараз шалений вітер. Важко. Е, я стрілятиму з лівої руки. Це трошки буде незручно, бо якщо стріляти правою, тут усе максимально комфортно зроблено для того, щоб ви не міняли своє положення. І у вас кожен постріл був такий самий, як попередній. Ну, в моєму випадку це неможливо, ну і фіг із ним. Все-таки я ж не спортсмен і тим паче не снайпер. Включаємо ми. А вона включена в нас оптика. Дошлем патрон в патронник. Надзвичайно м'який спуск. Мені після Ремінгтона сімсотого якось аж, аж незвично, що постріл відбувається прям аж, аж уже.
А я казав, я казав.
І плита впала. Ну, е, дуже мені подобається стрільба із цієї гвинтівки. Е, ну, як я вже казав, дуже м'який спуск. І е, я очікував, що віддача буде трохи більшою. Це, в принципі, теж не може не радувати.
Це ми, ми від кого?
А?
Четверта бригада. А, якщо будуть питати, то все нормально.
Давай, давай.
Угу. Ой-ой-ой.
Мені здається, плиті погано. Давайте подивимося, що з нею. Йопересете. Ех, плита. Будь ласка, натисніть в себе на клавіатурі кнопку F, коли будете писати коментар.
Під цим відео. Е, ця плита провела з нами майже два роки. І ми минулого літа почали використовувати як мішень, бо ми постійно провтикували брати з собою картонки, але плиту брали. Ми стріляли по ній з чого завгодно. І з автоматів, і з карабінів, з пістолетів, з кулеметів. Ну, їй було по цимбалам. Ми пробили тільки один раз її бронебійним патроном із арки, якого у нас, звісно, ніколи не було. Подивіться, її спочатку відірвало ось тут, потім вона тріснула. І у нас тут тріщина, тут тріщина.
Ще одна тріщина, да.
Тобто кожен постріл наносив колосальну просто шкоду цій плиті. Кожен постріл із е, даної гвинтівки. Оскільки, коли ми її ставили, вона була ще доволі таки товарного вигляду. Ну, вона нам дуже довго і добре служила, але все має час і властивість закінчувати.
Це...
Е, дивіться, ми тут помітили, що бургер десь посіяв мікрофон, тому ми будемо одним мікрофоном.
Ну, власне, як ви можете спостерігати, плиті трошки гаплик, ну, м'яко кажучи. І, ну, і якщо там... І це, в принципі, не бойові набої, тобто не армійські, це цивільні патрони. Якщо цивільні патрони перетворили...
Це не цивільні <laughs> патрони.
Нікому про це не кажи.
Я воль.
<laughs> Якщо ця гвинтівка перетворила сталеву плиту на пазлик, уявіть, що вона зробить з вами.
Мораль цієї байки, та я навіть не знаю, яка тут мораль. Плита нам служила вірою і правдою, тепер їй прийшла амбакришка. Е, не відсвічуйте перед снайперами, носіть нормальні бронежилети. Хоча ця пластина теж нормальна, але ми знущалися з нею як могли, а сьогодні влаштували їй почесну і феєричну певною мірою смерть. Е, бережіть себе. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей. Та і підписуйтеся на нашу двіжуху, підписуйтеся на е, тактикульну бургерну, підписуйтеся на Родезійський фронт, теж хай буде.
Ну, цілуйте маму, носіть шапку і хавайте гречку. Що?
Тікай, <laughs> тікай.
Ти гречку не любиш?
Гречка – це їжа для військовополонених. Все, на цьому ми завершуємо.